Пес Патрон їв макарон, а до того ще батон. Апетит патрона є, він постійно щось жує. Апетит патрона є, він постійно щось жує. Пес Патрон купив айфон, гавкнув сильно в мікрофон, облизав увесь екран, селфі кинув в інстаграм, облизав увесь екран, а селфі кинув в інстаграм.
Добрий день, малята! Я Пес Патрон. Сьогодні я чекаю в гості друзів. Допоможіть мені, будь ласка, накрити стіл. Одна велика тарілка. Дві великі тарілки. Три великі тарілки. Чотири великі тарілки. П'ять великих тарілок. Одна металева ложка. Дві металеві ложки. Три металеві ложки. Чотири металеві ложки. П'ять металевих ложок. Одна гостра виделка. Дві гострі виделки. Три гострі виделки. Чотири гострі виделки. П'ять гострих виделок. Один столовий ніж. Два столові ножі. Три столові ножі. Чотири столові ножі. П'ять столових ножів. Одна порцелянова чашка. Дві порцелянові чашки. Три порцелянові чашки. Чотири порцелянові чашки. П'ять порцелянових чашок. Як ви гарно сервірували стіл! Моїм друзям точно сподобається. Дякую за допомогу, малята.
О, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон взяв камертон, заспівав з ним в унісон, і зато його концерт смакував смачний десерт, і зато його концерт смакував смачний десерт. Пес Патрон грав бадмінтон, гордо вийшов на газон, і ракеткою в зубах по валанчику бабах, і з ракеткою в зубах по маланчику бабах. О, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон.